Нам всім треба харчуватися здоровою їжею та стежити за кількістю спожитих калорій протягом дня. Але ви коли-небудь замислювалися над тим, як виглядають ці калорії? Наприклад, це двісті калорій яблука. З іншого боку, якщо ми візьмемо двісті калорій сиру, це має зовсім інший обсяг. Додайте двісті калорій вина до гарного вина та сиру, і у вас є три дуже різні на вигляд версії двохсот калорій. Тепер порівняйте це вино з пивом чи ромом, і у вас будуть три дуже різні вечірки для вашого шлунка. А як щодо яєць, які ви їли на сніданок? Порівняйте це з двомастами калорій солодких кульок, які ви їли днями, або навіть трохи вівсяної каші, і вони здаються дещо іншими. Але якби ви взяли бутерброд із ковбасою та яйцем на сніданок, ви б побачили ще менше. Брокколі? Ви можете бути здивовані кількістю, яку ви можете з'їсти перше, ніж досягнете двохсот калорій. Не кажучи вже про те, що цей продукт наповнений поживними речовинами та є чудовим джерелом клітковини. Шматочок піци? Менше скибочки, якщо на ньому є пепероні. А як же класичний бігмак? Спробуйте маленький мак на двісті калорій. Оскільки калорії – це просто одиниця енергії, з калоріями двохсот сімнадцяти бігмаків ви можете проїхати на машині тридцять п'ять кілометрів. Тож зачекайте, що таке калорія? Зокрема, калорія – це кількість енергії або тепла, яка потрібна для підвищення температури одного грама води на один градус Цельсія. Нам потрібна енергія, щоби вижити, і ми отримаємо її з їжі. Вуглеводи, білки та жири є будівельними блоками нашої їжі, і кожен із них дарує різну кількість енергії для нашого тіла. Середній людині потрібно від двох тисяч до двох тисяч семисот калорій на день, залежно від таких факторів, як зріст, вага, стать і вік. Деякі продукти, як то арахісове масло, мають високу калорійність, тому ця потреба задовольняється швидше. Або той кекс, який ви їли на закуску. Швидше за все, його калорійність вища, ніж ви думали. І ці чарівні чіпси ти з'їв цілий мішок. На відміну від селери, яка має дуже мало калорій, що дає вам великий об'єм їжі. Або морква. Не так багато арахіс в шоколаді. І якщо ви їсте салат, щоб обмежити калорії, особливо стежте за вершковою заправкою. Сама по собі чорна кава досить низькокалорійна. Ви можете випити багато перше, ніж досягнете двохсот калорій. Але як тільки ви додасте одну порцію вершків і одну ложку цукру, ці калорії швидко складаються. Але те, що щось має менше калорій, не обов'язково означає, що воно здоровіше чи краще для вас. Візьмемо, наприклад, двісті калорій Кока-Коли проти двохсот калорій незбираного молока. Хоча це правда, що Кока-Кола містить менше калорій на літр, молоко містить багато поживних речовин.
Або як чорний хліб проти білого хліба. Так, цільнозерновий хліб часто містить більше калорій на скибочку, але він також містить більше поживних речовин і клітковини. Отже, підрахунок калорій – це ще не все, але якщо контролювати те, що входить у ваше тіло, це обов'язково змінить ситуацію. Зрештою, дотримуйтеся здорової та збалансованої дієти.